У селі Дубове Тячівського району капітально ремонтували відрізок дороги Дубове-Красна. Ще тиждень тому мешканці прилеглих сіл об'їжджали суцільні ями щонайменше 20 хвилин. Тепер цей відрізок автошляху можна подолати у 4 рази швидше. Деталі у сюжеті.
Донедавна тут було суцільне бездоріжжя. Через це місцевий мешканець Василь свою автівку ремонтував як мінімум раз на місяць.
Кожні 3 неділі я було міняти шарову. Дуже поганою була дорога. Ну, погана, в ями машина билася взагалі. Не можна було пройти так, ногами.
Ремонт дороги Дубове-Красне продовжувався близько 7 днів.
Погодні умови заважали, бо трохи падав дощ був, могли б завершити на 2-3 дня раніше. Придатність цієї дороги, ну, вона якби, ну, не можна сказати, що вона цілком розрахована для грузових машин. 5 років до 5 років, щоб можна її експлуатувати.
На капітальні ремонти в районі вже витратили близько 30 мільйонів гривень. Залучають і кошти сільських та селищних рад.
Зроблено 2 кілометри 760 метрів по проекту. Дорога була прокладена від моста центрального нашого у сторону Красни до того місця до 71-го року. Практично 45 років назад капітальний ремонт не проводився.
Наступного року керівництво Тячівщини планує привести до ладу всі автошляхи району. На черзі дороги, що ведуть до сіл Руська Мокра, Німецька Мокра, Лопухово, Тарасівка та Широкий Луг.